Щороку в День Святого Миколая рятувальники Прикарпаття перетворюються на справжніх посланців добра. Цього разу вони знову завітали до своїх підшефних – вихованців Заболотівського відділення обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Лелеченя». Цей день був сповнений тепла, щирих посмішок і зворушливих моментів. Діти, які щодня долають труднощі свого особливого шляху, завжди з нетерпінням чекають на гостей. Цьогоріч святкування стало ще особливішим завдяки скринці добра, яку рятувальники створили разом. Протягом кількох тижнів вони збирали іграшки, канцтовари, солодощі, засоби гігієни та одяг, аби кожна дитина відчула тепло турботи. Коли діти отримували подарунки, їхні очі світилися радістю. У цих щирих поглядах скільки вдячності й надії, що складно залишитися байдужим. Рятувальники, для яких допомога людям – це не просто професія, а покликання, ще раз довели – доброта не має меж. Не обійшлося й без святкової програми, яку вихованці закладу підготували разом з педагогами. Вірші, пісні і танці торкнулися кожного серця. За цими творчими виступами велика праця дітей і їхніх наставників, які щодня підтримують, надихають і допомагають долати життєві виклики.
Давні друзі, рятувальники, наші друзі поряд з нами вже протягом вісімнадцяти років. Від дня, від дня відкриття цього закладу всі наші друзі були поряд з подарунками, з підтримками, з хорошими словами, з натхненням для наших дітей. З нашої сторони ми лише молимося за вас і дуже вам вдячні за вашу зараз нелегку таку роботу, за вашу участь у нашому житті. І я так бачу, що наші друзі, як завжди, з подарунками.
В свою чергу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олег Кушнірук підкреслив: ми завжди пам'ятаємо про наш обов'язок – допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Сьогоднішній день є нагадуванням про те, що доброта і щедрість серця – це основа нашої місії. Ми й надалі будемо підтримувати такі ініціативи та дарувати дітям радість. Рятувальники добре знають, їхня професія вимагає не лише мужності та відваги, а й відкритого серця, здатного відчувати чужий біль. Допомагаючи дітям, чиє дитинство затьмарене випробовуваннями, вони нагадують нам усім – світ тримається на доброті, і кожен з нас може зробити його трохи кращим.